Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 20 та 21 серпня 2024 року. Сьогодні 20 та завтра 21 серпня спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Риби. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Ефективними будуть тільки поливи, але підживлення не можна проводити. Це небезпечно для рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Це час стихії води. 20 та 21 серпня несприятливі дні для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Дуже швидко будуть псуватися продукти, бо забагато в них води. Знак Риби – це стихія води. Важливо для здоров'я на 20 та 21 серпня 2024 року. Не використовуємо сьогодні та завтра для харчування чорний чай, каву, алкоголь, консерви, гострі, м'ясні, борошняні та солодкі страви. І будьте дуже обережні з ліками. Що ж ми готуємо? Готуємо дуже смачну гречану кашу, рибу, морепродукти, їмо молоко, сири, готуємо квасолю, овочі, фрукти, ягоди, будь-які страви із цього набору вітамінного. Дуже корисні гарбузове та соняшникове насіння, прянощі та трав'яні чаї. Смачного всім вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Щасти вам у всіх справах! Щастя вам у вашому житті, усіляких гараздів, миру та добробуту. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!